Кожного року в другу неділю після Зелених свят ми з вами шануємо пам'ять всіх святих землі української, святих, які своїми подвигами, своїми добрими ділами примножили славу церкви. Саме в цю неділю ми віддаємо належну шану всім знаним і незнаним святим. Їх заслуги знає тільки Бог. І немає на нашій землі місця, де б віруючі люди не знали тих праведників, які жили там, які і зараз не залишають їх своєю благодатною допомогою. Саме 7 липня 2013 року на парафії Всіх Святих Землі Української відбулась урочиста святочна божественна літургія з нагоди цього великого престольного празника. Співслужили настоятелю отцю Оресту Галану священники Золочівського деканату Української автокефальної православної церкви.
Закінчилася молитва водосвяттям та святочним урочистим концертом. На початку концерту виступив деканальний вокальний ансамбль «Левит», у виконанні якого прозвучали духовний твір «Нехай будуть повні уста наші» та «Чом-чом, земле моя» Дмитра Січинського. З великим захопленням люди слухали золочівський гурт «Гомін Галичини» та їх солістку Мар'яну Ясіновську, яка ще жертовно працює регентом церковного хору. У виконанні гурту прозвучали духовні та духовно-патріотичні пісні у сучасному баченні. Подячне слово настоятеля було звернене до усіх, хто своїми добрими ділами працював на благо церкви. Прославляючи всіх святих землі української, наслідуймо їх чесноти.
Тішуся я сьогодні, що така в нас гарна громада, велика погода. Ще й такий день, неділя, Різдво Іоанна Хрестителя, наш праздник. Дякую вам за вітання, парафіянам, отцю декану. Перш за все, я хотів би скласти подяку нашим священникам, декану отцю Василю, який так гарно мене привітав, особисто від священників, від митрополита. Дякую декану за ту пораду щодо будови, як той, який будував не одну церкву.
Дякую за пораду і духовну. Хочу я скласти подяку отцю Богдану з Глинян, поважному священнику з поважним віком. Хочу скласти подяку отцю Миколаю з Квареви, отцю Остапу, отцю Богдану Ремезівці, отцю Роману Сновичі, однокурснику, отцю Володимиру Бортків, проповіднику, отцю Василію Ушня, отцю Володимиру Майдан Гологірський, отцю Василію, село Романів Перемишлянського району, виходцю Золочова, тут неподалік церкви, отцю Андрію, село Косичі, виходцю також з Золочева. Вам, дорогі отці, Божої ласки, нехай Господь Бог зглянеться над вами, над вашими сім'ями, родинами, адже залишаючи, певно, кожен з вас свою парафію, спішили сюди, у місто Золочів, оцю церковцю, капличку ще, на свято престольного празника, щоби своєю присутністю звести торжество цьому святу, цій святій літургії. Божого благословенства вам на многая і благая літа.
Многая літа, ми вам бажаєм, многая літа, дай Боже вам.